Всім привіт! Сьогодні я покажу, як приготувати найсмачніші та найніжніші синабони в домашніх умовах. Почнемо з опари. Змішуємо сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, дванадцять грамів дріжджів, пів чайної ложки цукру і дві столові ложки борошна. Даємо опарі постояти близько десяти хвилин, поки вона почне пінитись. Це знак, що дріжджі активувалися і готові до роботи. Після того, як опара підійшла і почала пінитись, додаємо до неї дванадцять грамів цукру, сіль, ванільний цукор і одне яйце. Все ретельно перемішуємо, щоб інгредієнти рівномірно поєднались. Далі поступово додаємо борошно і знову перемішуємо, щоб утворилось однорідне тісто. Коли інгредієнти з'єднались, додаємо п'ятдесят грамів розм'якшеного масла. Продовжуємо замішувати тісто, поки масло повністю не вбереться і структура тіста не стане гладенькою та еластичною. Якщо ви використовуєте кухонний комбайн, замішуйте на середній швидкості близько сімдесяти хвилин. Якщо змішуєте вручну, тоді це займе приблизно п'ятнадцять хвилин. Тісто буде трохи липкуватим, але це нормально, саме так воно має бути. Після замішування залишаємо тісто в теплому місці на годину, щоб воно піднялось і збільшилось вдвічі. Тепер займемось начинкою. Для цього нам знадобиться п'ятдесят п'ять грамів дуже м'якого масла, сто десять грамів цукру, дві-три столові ложки кориці, дрібка солі. І якщо начинка вийшла занадто густа, можна додати трошки вершків для зручності. Тепер, коли наше тісто піднялось, ми можемо присипати борошном нашу поверхню і розкатуємо наше тісто в прямокутник розміром тридцять на сорок п'ять сантиметрів. Рівномірно змащуємо тісто підготовленою заздалегідь начинкою. І ось така товщина тіста має бути. Тепер акуратно згортаємо тісто в рулет, так як я показую на відео. На початку його потрібно трішки прижимати, так щоб все добре трималось, і далі просто підкручуємо його. Не забуваємо скріпити края, так як я показую це на відео. Далі змащуємо нашу форму вершковим маслом і розрізаємо наш рулет на рівні частини, скориставшись ниткою.
Ось такі красиві булочки у нас повинні вийти. Трішечки приплюскуємо їх, накриваємо плівкою і залишаємо для того, щоб вони підійшли мінімум на тридцять хвилин. Настав час глазурі. Змішуємо сорок грамів дуже м'якого масла, вісімдесят грамів холодного крем-сиру, сорок п'ять грамів цукрової пудри і збиваємо вінчиком це все так, щоб маса стала однорідною і без грудочок. Якщо ж вона вийшла густа, до неї можна додати двадцять-тридцять грамів вершків. Після того, як наші булочки підійшли, поливаємо їх вершками і відправляємо випікатись в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти — ста вісімдесяти градусів. Після випікання дістаємо сінабони і даємо їм охолонути ще десять хвилин. Далі покриваємо їх глазур'ю, щоб вони просочилися і стали ще більш ніжними. Наші домашні сінабони готові, вони виходять дуже м'якими, ароматними та просто тануть у роті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться враженнями в коментарях. Дякую!